12 грудня в українському прокаті прем'єра фільму 2024 року «Мати Христа», в оригінальному просто «Мері». Я вже подивилась фільм і хочу вам про нього розповісти. А якщо хочете дізнатись, чи рекомендую я вам купити квиток і подивитися цю стрічку перед Різдвом, дочекайтесь кінця відео. Мене звати Катерина Баско, ви дивитесь канал NEBO ON. Я прошу вас поставити вподобайку до цього відео і залишити будь-який коментар. А повірте, коментар вам залишити захочеться. В описі до відео написано, що це екшен. І знаєте, фільм таки тягне на екшен. Захоплива історія, знята за біблійними і не лише біблійними мотивами про народження Діви Марії, про її життя, про її посвяту, про благовіщення, народження Ісуса, втечу в Єгипту. Ви не повірите. Але екшен тут не просто в фільмі, він тут на кожному кроці ще до того, коли ви фільм починаєте дивитися. Режисером стрічки є Деніель Джон Карузо молодший, голівудський режисер, сценарист, продюсер з італійським корінням. Він католик, і протягом усієї роботи над фільмом аж до лютого 2023 року його консультував Девід Джерард О'Коннелл. Це єпископ-помічник Лос-Анджелеської архідієцезії. Власне, екшен полягає в тому, що одного дня єпископа знайшли вбитим у його ж будинку. Вбитий він був декількома пострілами в потилицю. Ні преса, ні слідство не пов'язує вбивство з роботою над фільмом, але я не могла тут це не згадати. Зізнаюсь, щоразу, коли в широкий прокат виходить фільм за біблійними мотивами, я, як християнка, безмежно радію. Ну, бо я вважаю, що як не крути, це класна нагода і можливість широким масам почути добру новину. Пригадати конкретно в цьому випадку справжній сенс Різдва. Бо особливо зараз, коли суть Різдва за всіма Санта-Клаусами, оленями, какао, подарунками, святом любові й тепла просто губиться. І Ісус зникає навіть з різдвяних листівок, що вже казати про якісь інші мотиви. Перша частина фільму розповідає про народження Марії, як її батьки Йоахим і Анна обіцяють Богові віддати дівчинку на служіння при храмі. Євангелія насправді не показують нам жодних повідомлень про батьків Марії, тобто дідуся і бабусю Ісуса. І мовчання Біблії в цьому моменті у фільмі компенсується апокрифічною літературою. Що таке апокрифи? Це неканонічні книги, які не ввійшли до Біблії. Вони дають багато інформації про життя Марії від її народження і далі. До речі, напишіть в коментарях, як ви ставитесь до цих текстів, бо якщо апокрифічні тексти можуть викликати підозри, суперечки між християнами різних деномінацій, то та частина фільму від моменту Благовіщення і далі, яка вже детально описана в Євангеліях, ну погодьтесь, могла би мати усі шанси бути абсолютно біблійною. Принаймні, мене дуже дивує, що режисер, навіть консультуючись зі священником, все одно додав так багато свого. І ці додатки, як на мене, знищують таку цю кришталеву чистоту біблійних текстів. Я вам це кажу на той випадок, що якщо ви, як і я, очікуєте від фільму «Мати Христа» такої біблійної чистоти. Ми бачимо юну дівчинку, про народження якої неплідні батьки дізнаються від Янгола. Батьки дають обітницю віддати дівчинку на служіння Богові.
І батьки, і служителі храму вже змалку ставляться до Марії з особливою шаною. У фільмі навіть є сцена, як в храмових коридорах з Марією розмовляє і Люцифер, і архангел Гавриїл, ніби борючись за прихильність майбутньої матері Месії. До речі, я вкотре помічаю, як для пікантності, чи то для інших спецефектів Netflix любить зображувати ангелів афроамериканцями. Тобто Архангел Гавриїл тут ніби родом з далекої Персії, а не з милих ренесансних картин. Особливе місце в сюжеті займає любовна лінія між Марією та Йосипом. І якщо ми знаємо, що він був достатньо старшим по віку за Марію, то у фільмі їхня вікова різниця зовсім невелика. Загалом діалоги між Марією і Йосипом і між іншими персонажами такі досить американізовані, і це відчутно навіть в українському дубляжі. Якщо відкинути біблійні інтерпретації авторів, то мені дуже подобаються діалоги Марії з її матір'ю. Вона тут показана таким майстром підтримки і заспокоювання. Це дуже гарна лінія. Також мені дуже сподобалася сюжетна лінія, де Люцифер час від часу намагається спокусити Марію, щоб вона відмовилась від свого покликання. І цей момент мені видався таким досить глибоким, тому що кожна людина час від часу стикається зі спокусами, особливо якщо знає, що попереду неї чекає дійсно якась складна місія або важке випробовування. На різдвяних проповідях можна почути, що Йосип поступив дуже відважно, послухавшись ангела і прийнявши вагітну Марію. Він цим буквально урятував її життя, тому що в ті часи за позашлюбну вагітність Марію мали би каменувати, і, власне, в фільмі показана ця сцена, як Марію вже ось-ось каменують, а Йосип її фізично рятує. Після народження Ісуса у фільмі Йосип з Марією вирушають до Єгипту, як сказано Йосипу ангелом, щоб врятуватись від страшного наказу Ірода, який вирішив вбити всіх хлопчиків віком до 2 років, щоб знайти Ісуса. До речі, Ірода тут зіграв легендарний Ентоні Гопкінс. Герой вийшов дуже цілісним, дуже жорстоким, загалом дуже вау. Взагалі про Ірода з біблійної історії ми знаємо, в принципі, лише про цей момент спілкування з трьома царями і про цей страшний кровавий наказ вбити дітей. Але у фільмі показано так багато жорстоких моментів, пов'язаних з Іродом. Фільм завершується такою фразою: «Любов завдає болю, вона пронизує серце. Та врешті любов рятує світ». Я не почула в фільмі жодної фрази такої євангелізаційної, якої я, можливо, би очікувала, що ось народиться Месія, який спасе світ, Ісус, який відкупить людство від гріхів. Такого немає. Просто є біблійні персонажі, біблійна історія, сюжет, який прикрашений багатьма-багатьма прикрасами, які, власне, гублять оцю кришталеву чистоту Біблії, як я вже не один раз повторила. Ну, мене це просто дуже болить. Я чесно намагалася подивитися цей фільм як людина, яка лише краєм вуха чула історію народження Ісуса і не знає подробиць. І знаєте, фільм справив на мене враження вигаданої історії, чесно вам скажу. От драматичної, такої екшен. От я уявила себе людиною, яка стоїть в кінотеатрі, не знає, на який фільм піти, але бачиш, це екшен, ну чому б і ні, я піду. Так багато людей просто і так вважають історію народження Ісуса вигадкою, Взагалі Біблію вважають писаною, переписаною, де не збереглось жодного правдивого слова. А тут ще й фільм, який, мені здається, це просто підкреслює. Можливо, моя помилка заключалась в тому, що я очікувала від фільму чогось такого, як «Страсті Христові» Мела Гібсона, де режисер боявся навіть зробити малесеньке відхилення від біблійних текстів, де фільм він зняв арамейською латиню, щоб обійтись максимально без біблійних перекладів, щоб не втратити точність текстів. А тут правильніше було б сказати, що ця біблійна історія про народження Ісуса просто лягла в основу фільму. Але це не дорівнює біблійному тексту, розумієте? Так, згодна, тут можна сказати, ой, можеш краще, зніми сама. І це буде справедливо. І в цей момент я можу взагалі здатися нудною і суб'єктивною, бо я мала би порадіти за те, що хтось зробив мою роботу, бо я вважаю, що це робота християн – піднімати біблійні теми, знімати на них фільми, які вийдуть в широкий прокат, а не критикувати те, що вже хтось зробив. І зробив на дуже гарному технічному рівні. І об'єктивно, і чесно сказати, та просто подякуй і поклонися. Що я рекомендую? Я рекомендую вам піти на фільм, я рекомендую вам його подивитися, я рекомендую вам придбати квиток і підтримати фільм, бо я боюсь, що якщо християни не будуть дивитися фільми з християнськими сюжетами, тоді їх просто з лиця землі зітруть і більше ніхто ніколи не буде вертатися до цих сюжетів. Цей фільм досить атмосферний. Я взагалі вважаю, що він може так відволікти і допомогти уявити, як могла відбуватися вся ця історія. Але перед тим, як подивитися фільм, прочитайте самостійно Євангелія від Луки, перший і другий розділ, це небагато. Щоб в вашій голові зафіксувалося, як це виглядало, і щоб ви, коли будете дивитися фільм, у вас вже спрацювало таке сито, через яке ви будете просівати, що дійсно правда, а що вигадка. Залишіть, будь ласка, під цим відео ваш коментар, напишіть, чи хочете ви подивитися фільм, чи підете, а хтось, можливо, вже дивився, напишіть, як ваші враження. Буду рада, я знаю, що вам є що сказати.